Як залишатися в хорошій фізичній формі, навіть коли ви активно пересуваєтеся по світу і подорожуєте? Друзі, це відео з рубрики «Мотивуючий понеділок». Я хочу зараз поділитися кількома словами про те, що я роблю для того, щоб залишатися в хорошій формі, коли я подорожую. Скажімо, зараз я знаходжуся у Будапешті, буквально ввечері сьогодні в мене вже чекає літак в Токіо, де я знову ж таки буду притримуватися, принаймні буду пробувати притримуватися того ритму, так як я вибрав вже раніше, і з нього не сходжу. Отже, друзі, важливо використовувати таку річ, робити мінімальну ефективну дозу так, у будь-чому, у роботі, у фізичних навантаженнях чи інших справах, щоб триматися на плаву, так і не спускатися на пси. Ви знаєте, коли ви подорожуєте, то у вас реально є менше часу, так, більшість натхнення, енергії йде на те, щоб дивитися на нові місця, якісь влаштовувати логістичні так, свої справи. Але щоб нормально харчуватися, щоб нормально займатися спортом, часу завжди немає. Тому ось що я вам порекомендую. Це є мінімальна ефективна доза для того, щоб добре почуватися, коли ви пересуваєтеся по світу активно. Отже, зараз завантажте собі програму, яка називається на ваш мобільний телефон, на смартфон, так, яка називається 7 minute app. І це є підбірка простих, швидких, але ефективних фізичних тренувань, так, які ви можете робити будь-коли. Я рекомендую це робити зранку. Скажімо, ви прокинулися, почистили зуби, якісь там влаштували свої основні так, гігієнічні справи у ванній кімнаті, вийшли на вулицю, якщо погода класна, 7 хвилин присвятили вашій зарядці, так, вашому тренуванню, закрили і пішли займатися іншими справами. Поснідали, так, і там дивитеся на різні речі. У моєму випадку я ще зранку працюю, а вже після обіду дивлюся на класні штуки. Тому, друзі, якщо ви хочете перебувати в хорошій фізичній формі, так навіть тоді, коли часу в принципі немає, як в мене, так зазвичай, коли я подорожую, то програмка 7 minute app вам у цьому точно допоможе. Завантажте її зараз, спробуйте пройти перше заняття вже безпосередньо після цього відео, і ви самі у цьому переконаєтеся. І коли ви відчули, відпишіть знизу під цим відео, як у вас все пройшло. Щиро бажаємо успіху, з вами був Орест Зуб з Будапешту, і наступне відео буде вже з Токіо, Японії. Па-па!